Всім привіт! Сьогодні у мене святковий кльош пляцків. Вже багато років ми так не викладаємо на кльош, завжди на якісь гарні тарілочки. Але так мені захотілося, щоб з кльоша тако витягувати чогось добренького, солоденького. Тому сьогодні кльош пляцків. На ньому декілька останні, які я пекла, покажу на відео, можливо, деякі вже є на каналі. На свята ще, можливо, щось печу. Ну, неможливо, а точно. Тому буду ділитися, залишайтеся на каналі, дякую, що дивитеся і підписуйтесь. Тут у мене улюблений шоколадний пляцок, тут з ківі кокосом, ще отут заховався один з вишнями та горіхами. Ну і печиво, і пампушки. Вже декілька років вважається зовсім немодним давати на кльоші пляцки. Я впевнена, що через декілька років появиться щось на зразок кльоша, ну, можливо, не ось такий саме класичний, але якийсь такий різновид, і буде модний, і будемо всі скупляти, щоб там викладати тортики. Побачимо, я так собі думаю. Зазвичай на низ ставилися такі більш непримітні пляцки, або такі, що не дуже вдалися, а вже наверх то такі кольорові, файненькі. Ну і, звичайно, різні дрібні солодощі. Пампушки викладаю. Хоча в нас ніколи не подавали пампухи до кльоша. Пампухи то було, ну, щось таке просте собі для домашніх їсти, а для гостей то вже пляцки. Печиво ось таке листкове, дуже люблю таке печиво, дуже воно смачне. Рогалики. З такого самого тіста, як печиво, такого і рогалики. Вафлі часто перемащували. Приготуємо печиво і рогалики. Борошно і смалець перемішуємо в крихту. Додаємо сметану і все змішуємо в кулю, довго не вимішуємо. Розкачуємо тісто не дуже тоненько. Виробляємо кружечки. Можна формою, можна склянку, як у мене. Напевне, можна грубші, бо жир стопиться і будуть дуже тоненькі. Всередині робимо дирку.
Випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів до зарум'янення. З цього самого тіста скручуємо ще рогалики. Можна дати трошки варення, я не буду нічого додавати. І так само випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів до зарум'янення. Ось такі рогалики файненькі. Коли охолоне, присипаємо пудрою. Даємо дітям роботу. Ти пробувала їх чи ні?
Так.
Пробувала? І що, добре? А. Пишіть в коментарях, який у вас солодкий кльош, чи готуєте щось солоденьке, ми вже значно менше, як колись. Вже тільки два-три, а не п'ять-шість і сирник, і горішки, і печиво. А іноді обходимося і без солодкого. Але загалом, оскільки любимо випікати, то солоденьке у нас частенько.